Свято Преображення Господнього – це подія не про яблука, виноград і груші. Це подія, яка зображає Ісуса Христа, що піднявся на Фаворську гору зі своїми учнями і преобразився там, показавши їм божественну славу. Господь і сьогодні, особливо в нинішніх важких умовах для нашого народу, закликає нас преображатися від того життя, яке створює нам війна, складного життя, непростого, емоційно важкого, коли трагедія, біль, переживання оточують нас з усіх сторін, Господь закликає нас преображатися до добра, до любові, до прощення, до миру. Господь сьогодні, як ніколи, намагається зцілити нашу природу, вказуючи на те, що і у нас сьогодні є можливість проживати якомога досконале життя, святе життя. Звісно, в кінці богослужіння у свято Преображення читається молитва на освячення винограду і різних плодів, але ціль цього свята – преобразитися людині, як фізично, так і духовно.